Так, друзі, йдемо перевіримо пана Бойка Тойоту, блін. Може, вона на бляхах все-таки поддільні номера, чи що? Тойота за сорок шість чи скільки? сорок дев'ять тисяч. Блін. Там декларацію треба подивитися. Вона, вона. Нормальна Тойота, блін, бачиш? Ні, не підробні, я думав, що підробні номера. Ці ціла, не побита даже, блін. Бачиш? Я думав, що це на бляхах, блін. Ціна така хороша, блін. Саме головне, вон значок України. Герб поцепити малий. Тризуб. Все остальне то таке. Є, блін. Що?
Вона бушна, можна хай нам до тридцятку продати.
Да. Давай дамо на п'ятсот гривень більше і заберемо, да?
А що більше?
Десь ми якісь...
Вона вже беушна.
А, ну да, він вже покатався на ній, блядь.
За тридцятку продати.
Тим паче ліва сторона там явно просіла в ній, блядь. сто вісімдесят кілограмів, блядь, вивозити це, конечно, блін, да. Пане Ганзич, внесіть вже в декларацію ту машину свою, блін. Скільки можете вже кататися на ній? Вон ще один, бачите, блін, їздить, блін. Це у вас такі ціни в Таращі на тачки, блін, сорок дев'ять тисяч гривень, блін. Toyota Camry, як ви вважаєте?
Я не знаю, ви ж, ви ж краще знаєте, ви ж працюєте в цій організації там.
Не знаєте, да? Ага, понятно. Що вас там допитують вже потрохи чи ні?
Ну да. А вас ще ні?
Да? А що вже мають?
Ну, я думаю, да.
Я згоден.
Ну.
Я даю покази, блин, більше, чим, чим
Добрий день.
Добре день.
ви буваєте на свіжому повітрі.
Ну, ваш факт.
Да. Да. Так що я завжди за покази давати. На все добре.